Доброго дня. Заїхав до нас такий велосипедик Фест, підлітковий від 7 до 12 років на стальній рамі на 24 колесах. Система Шимановська 7х3. Легенько регулюється сідло, має амортизаційну вилучку з блокаутом, плюс дискові тормоза механічні, які можна вдома самому поремонтувати без проблем. Так, в комплекті є підніжка добротна, усилені обода подвійні, так що когось буде цікавити така лялючка, заходьте на сайт rover.in.ua або пишіть. Інстаграм, Тікток, Ігор Бжик. Можете також приїхати до нас сюди, Куликів, Львівська 20, поміряти собі, чи у Львів місто, вулиця Зелена, 253. Ціна такого апарата 5900.